Всім доброго ранку! Сьогодні 7 серпня, 25 рік. І сьогодні вночі в нас була температура плюс 10. Це капець. Ну і гортензії при таких перепадах температурах змінюють кольори. Фантом, дивіться, який стоїть. Вже він не такий, як був позавчора. Позавчора робила обхід, і він вже набагато розовіший. І в нас буде такий цілий тиждень. Цілий тиждень перепадів температур, низькі вночі температури. І при таких умовах погодних наші гортензії почнуть набирати кольори. І вони будуть дуже гарними цього року. Ну, це от гортензія – це така квітка, яка вас буде дивувати кожного року. Кожного року різні погодні умови, тому і квітка буде інша кожного року. Наприклад, Діамантіно, я вже зрозуміла, <laughs> чого він діамант не тільки в окрасі, а в нього, бачите, такі ріжки є. Вон такі прикольні. І вони виглядають дійсно як діамант. Royal Flower почав окрашуватись. Дуже красива квітка. Карликовий сорт. Ще мені задають питання деякі дівчата. Тому, наприклад, мене питають, через скільки у вас ростуть гортензії? Якщо тут де самшити, то гортензії ростуть в мене через 40 сантиметрів. І так як ось тут росте два сорта, тобто 8 саджанців. Тут росте фрамбуазін Ренсам, і цього року я до неї підсадила сорт Бігрін. Ось цей зелений сорт. Дуже красива гортензія. Новенький сорт. Ну, не пам'ятаю, чи 23-й, чи 24-й рік, чи 22-й. Ну, коротше, треба піти подивитися. Інформацію про гортензії, про кожний сорт треба знати. Але я знаю, що вона новесенька. І вона також червоніє. І фрамбуазін червоніє, і ренсам. Тільки фрамбуазін біленька, ренсам біленька, а бігрін зелений має колір. Тут в мене Ламлайт, Magical Candle і Ваніла. Ваніла також набирає вже кольори. Вона така білосніжна, білосніжна стала, повністю розквітла і набирає ось такий рожевий відтінок. Але, дівчата, запам'ятайте, всі питають, у вас на сонці ростуть, у вас на сонці ростуть. Так, мої всі гортензії ростуть практично на всьому сонці. Тільки зранку, от бачите, виходить сонечко, трошечки в затінку, а так вони на повному сонці цілий день. Тільки від сонечка ви і від перепадів температур ви отримуєте оці контрастні такі кольори. Якщо вони у вас будуть тіні, ви кольорів гортензій не побачите. Ви тільки побачите рихлу квітку, ось не набиту і не яскраву. Тому гортензія волотиста садиться на сонечку.
Ще почула таку інформацію, що якоби, якщо ми покропимо сульфат магнієм, так, то наші гортензії не будуть горіти. Ну, бред, чесно. Повніший бред. Гортензії наші горять від нестачі вологи, від невеликої кореневої системи і від неправильного догляду до цвітіння. Ось і все. А сульфат магнію зовсім тут не при чому. Якщо гортензія не доглянута, немає сили, сульфат магнію їй не допоможе. Тому її треба доглядати з ранньої весни і до самого цвітіння. А коли наша гортензія вже квітне, так, ми тоді розслабляємо булки, підв'язали нашу гортензію і ходимо, тільки поливаємо і насолоджуємося цвітінням. Ось і все. Під час цвітіння вже нічого не потрібно робити. Ось, якщо ви все правильно зробите від початку вегетації, тобто від обрізки до цвітіння, все, коли вона квітне, ви насолоджуєтесь тільки квітуванням цієї красивої квіточки. Хто хоче знати інформацію від А до Я, звертаємося до мене за платною консультацією. Ось. І я вам все по порядку розкажу. Догляд не тяжкий, догляд легкий, набагато легший, ніж троянд, але просто треба виконувати все чітко, без паніки, тому що гортензія волотиста, вона не любить паніки, і вона любить терплячих людей, тому що для цього потрібен час. Для того, щоб отримати такий результат, як в мене, потрібно 3 роки. Ось, 3 роки ви доглядаєте, на третій рік ви маєте ось такий результат, як в мене. З кожним роком він буде все краще і краще. Дивіться, як окрасився графіті. Просто неймовірно. От дивіться, ці відтінки кольорів просто неймовірні. І це я більш певна, я рахую і я знаю, що це за рахунок добрив і перепадів температур. Хто хоче білосніжну, наприклад, гортензію, ось таку, любить білі кольори, це Skyfall. От вона така білосніжна, гарна гортензія. Вона як повністю розквітне, той, хто любить білі кольори, буде падати в обмороки. От, так що гарна Skyfall, а це Pixio починає набиратися. Ось. Це Pixio, наприклад, посаджена цього року, але посаджена якісний саджанець, ну, вибраний особисто мною, посаджений сюди 3 саджанця, і за рахунок цього ось такий маємо гарний результат. Але там був саджанець в 7-літровому горшку.
Ось, і якісний. Тому що не завжди в 7-літрових горшках якісні саджанці. В основному вони, в більшості, вони перетримані і страшні. Мельба Фрайс. Дивіться, яка гарна. І вона навіть того року такий колір не мала. От, чесно, нема жодного, дівчата, фільтра. Просто сонечко, колір і мельба. Дуже великі суцвіття. І знаєте, що я замітила? Що в мене завжди чогось вона витягнута така і має гострий кінчик, бо зазвичай чогось в інших людей вони заокруглені, а в мене вона саме гостра. І я також рахую, що це за рахунок добрив. Ось Геркулес. Ну, має бути Геркулес, побачимо. Я ще не впевнена, але поживемо, як то кажуть, побачимо. <laughs> Ось, так що, дівчата, пересорти – це не завжди погано. Бонфаєр. Гарна зелена квітка, яка стає насичено червоного кольору, карликовий сорт, тобто який росте там метр, може і метр 20, це залежить від догляду. І Монблан. Чисто білий колір. І дивіться, яка набита квітка, просто красивуща. Ось, гарна. Монблан дуже гарний. Так що буду робити вам отакі великі обходи, буду показувати свої гортензії, буду потрішечки про них розповідати, як змінюються, показувати, як вони змінюються в кольорах. Ось, і ви за рахунок моєї сторіночки можете вибирати собі сорти, тому що сортність можна проявити, ну, тобто впізнати тільки на доглянутій гортензії. Ось, Diamond Rouge починає розквітати. Ну, тугодумчик Diamond Rouge, звісно, але нічого, ми почекаємо. Ось, так що і в мене є пересорти, ось, але нічого, ми будемо чекати. Може, і це не пересорт, може, я просто не знаю, я ще не бачила цих гортензій. Ось. Це, наприклад, Пінкачу. <laughs> Ось у мене розквіт. І літнє кохання. Дивіться, яка красива квітка. Ну, Summer Love це просто, ну, має бути в кожному дворі 100%. І Little Fresco, нашумівша гортензія Little Fresco. Дивіться, яка набита. Це точно Little Fresco. І попробуйте щось мені написати, що це не вона. <laughs> Я знаю точно, що це вона. Magical Moonlight. Та, що росте в мене в горшку. Ще в одному горшку у мене ростуть бігріни, дивіться, які красиві.
Ось, і, звісно, металіка. Красивуща гортензія металіка. В мене 4 саджанця, так що будемо їй цього року шукати місце. Ставте лайк цьому відео, поділіться, збережіть, напишіть коментар і підтримайте мене для того, щоб я вам робила такі обзори.